Всім привіт, друзі! Ну ось мені дали знову на ремонт цю відеокамеру, тому що я був навіть сам під'їхав, як бачите, тут була проблема, тому що перегнувся дріт. Ось тут, як бачите, він у нас перегнувся, дуже добре видно, тому відеокамера і не живиться, тому що в неї йде тут, скажімо так, обрив дрота. Ну що, розбираємо її. Тут нам потрібно відрізати це місце. За допомогою ножича відрізу, ось так. Далі нам потрібно це діло зачистити до наших контактів. Також, звісно, зачистити дріт самої відеокамери. Як бачимо, у нас тут є три дрота. Потрібно обережно розбирати на сам, саме наше гніздо, щоб побачити, куди наші дроти йдуть, тому що їх три. У нас повинен бути плюс та мінус. Ну, можливо, тут два йдуть на плюс, а один на мінус. Це ми ще побачимо. Ось так обережно за допомогою ножиць ми щищаємо ізоляцію з нашого гнізда. Як бачимо, два дроти плюса, то звичайно йдуть на плюс. Два наших червоних дрота, а чорний дріт йде на мінус. Ось так ви можете це все діло бачити. Ну що, далі просто беремо та припаюємо наші дроти. Ось я вже беру припой з нашої плати, тому що я вже весь припой вже випаяв. Я паяю дуже багато. Це дуже багато. Я за один місяць два мотка припою просто випаяв. Ну що, далі дивимося на саму відеокамеру. І в нас вона працює. Далі вона ще у нас повинна прокрутитися, як бачимо, вона у нас прокручується. Це є чудово. Далі ми нагріли вже клеєвий пістолет і клеєвим пістолетом заливаємо наше саме гніздо. Щоб не боялося воно, воно в нас вологи, ось так. І потім ще замотаю і зверху ізолентою для більшої міц-, міцності. Я думаю, цього буде достатньо. Наша відеокамера повинна буде працювати.
Ну що, ось я так вже у нас клей застив, далі беру ізоленту і мотаю ізолентою. Ось так. Обматую на сам, на саме гніздо під камеру. І воно у нас повинно вже буде працювати. Ось так буває. І ось такий простий ремонт нашої відеокамери. Вмикаємо нашу відеокамеру. І як бачимо, у нас вімкнулася і працює. Чекаємо, поки вона у нас проверс, обер-, обернеться, обертається вправо і вліво, вверх і вниз. Це означає те, що наша відеокамера повністю працює і підключена до нашого звичайного живлення. Ну ось, якось так. Хоча дуже просто, але можливо комусь і допоможе це відео. Я не знаю.